37 років з часів найстрашнішої трагедії людства, що забрала багато життів. І хто зна, мали б ми майбутнє, якби не герої-ліквідатори, які першими стали на перепоні атомному полум'ю, що вийшло з-під контролю. З хвилини мовчання зранку 14 грудня у Могилеві-Подільському розпочався мітинг-реквієм за загиблими ліквідаторами аварії на ЧАЕС. Покласти квіти біля пам'ятника чорнобильцям та вшанувати тих, хто ціною власного життя та здоров'я рятував нас від найбільшої техногенної катастрофи людства, зібралися представники міської влади, ліквідатори аварії та громадськість.
Саме ви першими стали на захист ядерної небезпеки. Сьогодення у цей період, коли окупанти загрожують новою техногенною катастрофою, роль українських ліквідаторів набирає особливої ваги. Хочу висловити вам велику подяку, шану за ту роботу, яку ви виконували у перші дні наслідки узриву на Чорнобильській атомній електростанції. Ваша заслуга і ваша роль, вона не забувається.
Учасники заходу вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів та тих, кого Чорнобиль наздогнав через роки. До пам'ятного знаку поклали квіти, як символ довічної вдячності за врятовані життя. Заходи мали своє продовження у міській публічній бібліотеці, де учасники тих трагічних подій отримали підтримку, важливу та цінну інформацію від представників пенсійного фонду, управління соціального захисту населення міської ради та лікарів Центру первинної медико-санітарної допомоги.